Вже невдовзі цей заклад охорони здоров'я отримає якісно новий інтер'єр та екстер'єр будівлі. Його усучаснять та зроблять більш комфортним та ергономічним для пацієнтів та відвідувачів. Фінансування на капітальне оновлення надасть компанія «Метінвест» як доказ соціально відповідального характеру їх бізнесу. Тільки за минулий рік на потреби криворізьких лікарень компанія надала допомоги на 61 мільйон гривень.
Плануємо тут розпочинати вже за декілька тижнів відновлювальні роботи, які будуть стосуватися будівлі поліклініки. Це буде заміна фасаду, заміна вікон, приймальна група буде відремонтована капітально, також ліфт і інші роботи по благоустрою навколишньої території. Загальна вартість робіт десь біля 40 мільйонів гривень, які будуть профінансовані компанією. Тобто це досить така масштабна реконструкція, яка буде стосуватися всієї будівлі, і це лише перший етап, який запланований на цей рік.
Процес оновлення міської лікарні №3 здійснюватимуть в тісній співпраці з Радою оборони Кривого Рогу та міською владою. Навіть за умов воєнного стану в місті тривають ремонти закладів охорони здоров'я. На Інгульці та в Довгинцівському районі відремонтували дві амбулаторії. В співпраці муніципалітету та УФСІ в планах капремонт кардіології в Тисячці, а також ремонт в п'ятій міськлікарні.
Під час війни Кривий Ріг став надійною госпітальною базою. Через наші лікарні пройшло більш ніж 20 тисяч це і поранених, і захворівших наших бійців. І дуже важливо реалізувати за проекти в галузі медицини. Ми працюємо по декільком лікарням. От ми реалізуємо проект разом з компанією «Метінвест». Це гроші по той програмі соціального партнерства, яка є в нас. В цьому році буде зроблено досить багато робіт.
Вже орієнтовно за 2-3 тижні дадуть старт ремонтно-будівельним роботам всередині та ззовні цього закладу охорони здоров'я. Їх фініш запланували на середину осені 2023. Слід зазначити, що в Кривому Розі за останні роки створили потужну мережу з 50 амбулаторій сімейної медицини. В рамках муніципальної програми «Стоп-інфаркт» діє кардіоцентр із двома ангіографічними відділеннями в лікарні номер 9. Після передачі лікарень з обласного підпорядкування місту капітальний ремонт провели в лікарнях номер 10 та 11. Обладнали лабораторію в 16-й. В Тисячці запрацювало сучасне відділення блоку амбулаторного гемодіалізу. Відкрили ще одне ангіографічне відділення. Капітальний ремонт пройшла клініко-діагностична лабораторія інфекційної лікарні. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.